Біля 2000 переселенців з Луганської та Донецької областей прибули в наші санаторно-курортні заклади нашого району. Найбільше їх розташовано в Сергіївці, в дитячому санаторії «Сергіївка», державному підприємстві «Автодорожник», «Автомобіліст», «Медик-2», «Губернатор», «Шанс». Також і на минулому тижні прибули мешканці з Донецької області і на турбазу «Приморський», Приморську сільську раду. Перша проблема цих людей – це, звичайно, відсутність документів. Відсутність документів або є документи, але вони не в повному обсязі. Тобто немає трудової книжки, яка б дала ми можливість, наприклад, людину поставити на облік і отримати статус безробітного. Незважаючи на всі ці проблеми, працівники і Пенсійного фонду України, міста і району, і управління праці соцзахисту районної державної адміністрації, міськвиконкому, служби соціальні, молоді, сім'ї та молоді, неповнолітніх, разом з нами ми всі разом виїжджаємо. Ми зустрічалися з усіма людьми, які прибули на території нашого району, їх проблеми знали і, звичайно, кожна служба намагається надати допомогу в межах своєї компетенції. До нашої служби зайнятості звернулося 10 чоловік. 6 із них отримали статус безробітного і поновлено статус безробітного. Вони на сьогоднішній день отримують допомогу по безробіттю. Одна людина направлена нами на навчання в Центр професійно-технічної освіти в місто Одеси, де проходить навчання за програмою «Підприємницька діяльність», отримує одноразову виплату допомогу по безробіттю і відкриє свою власну справу у нас в нашому районі. Три чоловіки працевлаштовані. Одна людина працевлаштована покоївкою і дві людини, чоловік з жінкою, будуть працювати вже з вівторка на підприємстві «Комбінат хлібопродуктів». До речі, я хочу подякувати керівнику комбінату хлібопродуктів Недіку Івану Ігоровичу за те, що він пішов на зустріч мені, зустрівся з людьми і допоміг їм і працевлаштуватися, і також допомагає їм з житлом. Тобто, я думаю, що вони отримують і можливість проживати. Окрім того, вчора благодійна організація «Карітас» разом з працівниками служби зайнятості надала допомогу підприємству санаторно-курортного закладу «Автодорожник». В кожному із санаторію розміщена наша інформація, Ми можемо допомогти чим? Працевлаштуватися, тобто вакансії, які на сьогоднішній день існують вакансії, всі вони розташовані на інформаційних дошках. Окрім того, працює цілодобово, безперервно наша телефонна лінія за номером 358 61. В будь-який час може подзвонити людина, яка потребує працевлаштування, і отримує консультацію, допомогу саме в працевлаштуванні.